Вітаю всіх! Ще хочу зробити, розумієте, результат я зробила. Зустріч Зеленського з Трампом, результат, все це зробила. Тепер, що мене цікавить? Як ми це зрозуміємо? По-перше, в новинах буде піздьош, піздьош і піздьожем поганять. А по-третє, ось що роблю. Чи буде вивід військ з Сумщини? Давайте так. Чи буде видно вивід військ з Сумщини? Видно буде. Ні, не буде видно. А з Харківщини буде видно вивід військ? Так, Харківщина. Що, з Харківщини почнуть? Сумщина. Ні. Трійка мечів ні. Не буде видно. Зміна ситуації. Ну, або, можливо, як наступ буде успішний. Суми. Так, Сумщина. Це не буде як вивід військ, це буде як успішний наступ наших. Щось таке. Зміна ситуації, кардинальна боротьба і непогана. Далі, Харківщина. Що у нас? Поступові якісь дії, рішення. Угу. Любі мої, ну щось буде. Буде. Поступово і там, і там буде, буде. Тепер. До кінця серпня почнеться вивід військ. Ну, відхід військ, вивід військ з Харківщини та Сумщини. До кінця серпня цей процес почнеться? Ні, ні, ні. До кінця серпня не очікуємо. Тільки домовляються. В серпні домовленості почнуться. Домовлятись будуть про це. Угу. Так, в серпні ще ні. Будуть домовлятись йти до цього процесу. Поступово все буде. Ну, що вам сказати? Про це буде все йти, намагання будуть, швидко не буде. Слідкуємо за цими новинами, будь ласочка, саме за цими. Причому акцент на Куп'янський, Борівський напрямок не робимо. Відразу скажу, розклади робила не раз, це таке. Вовчанський напрямок і Глибоке Лук'янці. Оце наше, що ми дивимось. Обов'язково. Суми. Ви дивитесь ситуацію прикордоння, кордон і найближче до міста, оці всі окупації. Ви там слідкуєте. Поки що так. Далі по обстрілам ситуація. Робила багато чого, ну, не знаю. Все по ситуації, все як буде відбуватись. Ви ж розумієте, що завчасно не можна сказати, як відреагує той чи інший. Бо дуже багато людей зав'язано, дуже багато.